Як працюють хлопці. Приїхала машинка, машина не на майданчику, місця багато займає. Але треба продати. І вже приїхали, <laughs> показують, зараз будемо відзнімемо його коротко. До речі, дуже класна ціна за цей спринтер. Який там у нас 22 рік, да? 22 рік, двохлітровий дизель на автоматі. Ти що, взагалі топчик. Дивіться, яка база.
І будемо тут жити.
Відкривай, відкривай. А, стоп, це ж в мене ключі. В мене ключі, кажу, відкривай. Дивіться, яка пушечка, салончик. Бомбезний, 22 рік.
Диви.
Так, а яка там у нас ціна? Ти не пам'ятаєш, Рома? На автоматі, та ти що?
17. Дивіться. Приїжджайте.
Ціна 17 600.
Забирайте.
17 600. Пробігу у нас 408 тисяч пробіг.
408 тисяч.
Це оригінального пробігу, підтверджено. Пробіги ми не крутимо. Можете купити собі скрутити.